Ми продовжимо з вами розглядати задачі номер 1 1120, так, зі збірника КПІ 2013 року. І задача та сама – знайти область визначення функції. І знов ми виписуємо з вами обмеження, які визначають область визначення, і знов помічаємо, що в чисельнику стоїть вираз, який набуває лише додатних значень, незалежно від значень змінної х або параметра а. І тоді очевидно, що ця нерівність буде рівносильна до нерівності, що оскільки чисельник у нас додатний, значить і знаменник повинен бути строго більше нуля. Розв'язуємо отриману логарифмічну нерівність. Для цього ми праву частину двійку переносимо вправо і записуємо у вигляді логарифму. А далі отримаємо сукупність, рівносильну сукупність систем. Отже, якщо х у нас буде в межах від 0 до 1, то очевидно, що х мінус а буде менше за х квадрат, і менший з цих виразів х мінус а повинен бути додатним. Або якщо х більше за одиницю, то х мінус а повинно бути більше за х квадрат, ну і права частина х квадрат повинна бути більше нуля. Таким чином, розв'язання цієї нерівності зводиться до розв'язування сукупності цих систем. І ось тепер, значить, давайте подивимося, як же можна розв'язати ці системи. Я б хотіла познайомити вас з таким методом, який зводиться до того, що до геометричної інтерпретації цих систем в системі ХОА. Тобто розв'яжемо системи нерівностей в площині ХОА. Чому саме ми обираємо цю площину? Ну, по-перше, ми бачимо, що всі залежності, які ми виписали в цих системах, вони достатньо прості. Якщо я перепишу другу нерівність першої системи, давайте ми позначимо, це буде третя, ось це буде четверта. Розглядаємо третю. Ми бачимо, що х у нас в межах від 0 до одиниці. З другої нерівності цієї системи виразимо, що а буде більше за х мінус х квадрат, і а буде менше за х. Тобто виразимо а через х. І будемо розглядати залежність змінної а від х. Або розглядаємо четверту, ми отримаємо, що х більше за одиницю, а буде менше за Х мінус х квадрат і х квадрат більше за 0. Ну, очевидно, що якщо х більше за одиницю, то х квадрат більше за 0, можна ось цю умову відкинути, тому що вона буде автоматично для цих значень х виконуватися. Тепер побудуємо розв'язки систем нерівностей в системі координат XOA. Ну і потім будемо шукати вже відповідні розв'язки. Значить, давайте ми з вами, для того, щоб нам легше було будувати. Так, ми виберемо клітинки. Так, ні. Ні, так. Не зовсім у нас так виходить, немає клітинок. Без клітинок будемо намагатись малювати. І будуємо цю систему координат. Так. Ну, по-перше, для того, щоб побудувати в системі координат розв'язки нерівності, нам треба розглянути, побудувати графіки. Для цього запишемо, для цього побудуємо графіки рівнянь, які саме х дорівнює 0, х дорівнює одиниці, а дорівнює х мінус х квадрат, х винесемо за дужки, відразу тут вийде 1 мінус х, так, і а дорівнює х. Ну і ще у нас все. Всі інші лінії у нас в другій системі координат, вони так само зустрічаються. Тобто ми знак нерівності замінимо на знак дорівнює. І таким чином ми отримаємо, що це буде у нас за фігури. Х дорівнює 0, але оскільки відразу враховуємо, що нерівності не строгі, тому графіки цих рівнянь ми будуємо штриховими лініями. Значить, ось ця пряма – це х дорівнює 0. Друга пряма х дорівнює одиниці. Давайте візьмемо масштаб більший. У нас ось це хай буде одиниця.
Зовсім так. Так, х дорівнює одиниця. Так, тепер нам треба побудувати пряму А дорівнює х. Так, тут теж буде одиниця. Значить, очевидно, що це буде у нас бісектриса першого і третього координатних кутів. Так, і треба побудувати параболу. Давайте з вами розглянемо ось цю параболу. А дорівнює х на 1 мінус х. Очевидно, що а дорівнює 0. Тоді, коли х дорівнює 0 або х дорівнює 1, значить, ось це буде її корінь, да? Точки перетину з вісю абсцис. Ну і х вершини легко шукається. Це 0 плюс 1 поділено на 3, тобто це буде 1 друга. Тоді а вершини це буде 1 друга помножити на 1 мінус 1 друга, це буде дорівнювати 1 четверта. Так, і таким чином це буде ось у нас 1 четверта. Значить, у нас буде вершина параболи десь ось тут. Давайте зобразимо цю параболу. Так, як вона буде проходити? Так. Так, ну і нам треба ще ось тут нюанси врахувати, як будуть розташовані між собою парабола А дорівнює х і А дорівнює х мінус х квадрат. Чи буде вона мати точки перетину і які? Для цього прирівняємо праві частини цих нерівностей. Ну і ми бачимо, що звідси х дорівнює 0, тобто спільна точка буде тільки х дорівнює 0, ось тут. Значить, таким чином у нас буде ось така картинка приблизно.
Так, а дорівнює х мінус х квадрат. І тепер будемо розв'язувати систему нерівності. Значить, ми бачимо, що вся координатна площина розділилася на декілька частин. Ну, по-перше, у нас та область, де х менше нуля, взагалі вона не буде врахована нами, тобто ось цю область можна сміло відкидати, тут розв'язків не буде. Значить, вся множина розв'язків буде лежати у правій півплощині, справа від осі ОА. Беремо, якщо х у нас від 0 до одиниці, значить ось це буде у нас для першої нерівності, це будуть точки, які розташовані між цими прямими. А більше за х мінус х квадрат, значить, це будуть всі точки, у яких координати вище, значить, це буде вище за пряму. Так, і а менше за х, а менше за х, значить, це будуть всі точки під прямою. Таким чином, ми бачимо, що розв'язками першої системи це буде множина точок, яка лежить між ось цими прямими, вище параболи і під прямою а дорівнює х. Тобто це буде ось ця множина. Ось вона. Так, тепер далі переходимо. Якщо х більше за 1, значить це буде множина у нас справа від прямої х дорівнює 1, а менше за х мінус х квадрат. Значить, тут ми бачимо з вами, що це будуть точки, які лежать під прямою і правіше за пряму х дорівнює а квадрат. Тобто це буде ось ця область координатної площини. Ну, а далі все відбувається досить просто. Значить, я ось цю множину я приберу, щоб вона нам просто не заважала малюнок. Так, і ми можемо це теж убрати. Так, вибачте, не будемо тут ризикувати. Значить, що ми тепер робимо? Дивіться, в чому полягає ідея. Тепер ми будемо надавати значення параметра, так? І дивіться, по якій множині перетинається ця пряма з зазначеною областю. Ми бачимо з вами, що якщо я буду брати, ну, по-перше, мені треба ще ось цю точку дізнатися. Що ж це за точка, які її координати? Значить, розглянемо з вами. Ця точка, її абсциса це дорівнює одиниці, і це точка перетину графіків х дорівнює 1 і а дорівнює х мінус х квадрат. Якщо ми замінимо Х на одиницю. Так, а чому у нас так вийшло у нас? Давайте подивимось. А, вибачте, будь ласка, не х на х квадрат. Думаю, якесь там. А дорівнює х. То ми бачимо з вами, що очевидно, що і а буде дорівнювати х дорівнює 1, а буде дорівнювати 1. І тоді точка з координатами 1, 1 – це буде точка перетину графіків х дорівнює 1 і а дорівнює х. Тобто координати цієї точки теж буде одиничка. Так, ось тут точка, я запам'ятала, що тут буде 1, 1. Так, ну і тепер ми будемо перетинати. Значить, дивіться, будь ласка, якщо я буду проводити пряму а дорівнює а нульове, а нульове – це якесь значення параметра. Ось, наприклад, я беру ось таке значення параметра а нульове. Так, давайте більш тонку лінію візьмемо. І буду проводити прямі вище за одиницю. То ми бачимо, що спільних точок у нас тут немає. Спільних точок немає. Значить, жодних значень х тут не буде. Тобто х належить до порожньої множини. Для яких значень параметра це досягається? Коли а більше за 1. Тепер давайте, до яких пір це буде відбуватися. Значить, якщо я буду брати цю пряму і буду її пересувати, давайте там це, так? Значить, я буду цю пряму рухати. Давайте сюди поставимо ще одну якусь пряму. Так, і от я буду цю пряму, дивіться, будь ласка, я спробуємо зараз. Ні. От. Я буду її рухати. От. Рухаємо, намагаємось. І доходимо до яких пір? Коли вона буде проходити до одиниці навіть. Якщо я буду проводити цю пряму через одиницю, до яких пір? Не буде розв'язків до тих пір, поки ця пряма буде проходити через точку А дорівнює 1. Тобто, якщо А більше або дорівнює за одиницю, то спільних точок немає. А от тепер далі, якщо я буду проводити нижче, нижче, то ми вже бачимо з вами, тобто бачимо з вами, що Спільним розв'язком цієї системи буде множина абсциси точок, які лежать на ось цьому відрізку. Так, виділимо його більш жирною лінією. Ось на цьому відрізку розв'язки будуть. Тобто шукані значення області визначення – це абсциси точок, які є розв'язком системи зазначеної системи нерівностей. Абсциси точок. Значить, до яких пір цей відрізочок, як вони визначаються, ці абсциси? Лівий кінець відрізка – це буде дорівнювати х дорівнює а, а правий кінець відрізка, так, давайте перепишемо, це буде х дорівнює а. Що ж таке? А правий кінець відрізка – це х дорівнює одиниці. І до яких пір це буде відбуватися? Очевидно, що це буде до тих пір, поки, от дивіться, якщо я буду проводити цю пряму, так? От я проводжу цю пряму, теж буде відрізок, один кінець якого лежить на прямій а дорівнює х, а другий кінець лежить на прямій х дорівнює одиниці. Якщо я буду ще нижче опускати, то я врешті-решт можу прийти до ось цієї прямої. Що це за пряма? Це пряма, яка дотикається. Це пряма, яка дотикається вершини параболи. А яке рівняння цієї прямої? Вершина параболи, її ордината дорівнює 1 четверта. 1 четверта, так? Значить, якщо А у нас буде дорівнювати 1 четвертій, то тоді розв'язком у нас буде вже об'єднання відрізків. Один відрізочок, ось він буде, його один кінець лежить на прямій А дорівнює х. Далі другий кінець це буде дорівнювати абсцисі точки вершини параболи, тобто 0,5. І далі це буде відрізок. Лівий кінець має абсцису 0,5, а правий кінець одиниця. Тобто розв'язком буде х належить відрізку, об'єднання відрізків від А до 0,5 і від 0,5 до одиниці.
До одиниці. Далі, якщо ми будемо перетинати знов ось цю фігуру, далі будемо перетинати прямою, яка буде лежати в межах від 0 до 1 четвертої, то це буде об'єднання відрізків, яких один кінець буде лежати на прямій, другий на параболі. І так само. Значить, тоді я можу записати, і така ситуація буде спостерігатися до тих пір, поки а у нас буде змінюватись від 1 четвертої до 0. Тобто, якщо а, я ось сюди випишу, буде більше за 0, але менше за 1 четверту, тоді х буде належати від 0 до х1 в об'єднанні від х2 до одиниці. Так, може, зараз запрацює. Де х перше, х друге – це розв'язки рівняння. Якого рівняння? А нульове дорівнює х мінус х квадрат. Тобто я беру, ось, підставляю, це фактично це точки перетину, да? Прямої а дорівнює а нульове і а дорівнює х мінус х квадрат. Ну і якщо ми з вами розв'яжемо ось це рівняння, але як розв'яжемо? Виразимо х через а. Звідси ми маємо, що х квадрат мінус х плюс а дорівнює 0. Ну і тоді х перше, друге це буде 1 плюс-мінус корінь із дискримінанта. Дискримінант буде 1 мінус 4а. І поділено на 2, то очевидно, що перший корінь це буде менший у нас 1 мінус корінь із 1 мінус 4а поділено на 2, а другий корінь це буде 1 плюс корінь із 1 мінус 4а поділено на 2. І таким чином ми записали ось множину цих розв'язків. Далі, якщо а дорівнює 0, то розв'язків не буде. Якщо а дорівнює 0, тоді х належить до порожньої множини. І якщо ми будемо перетинати прямою а дорівнює а нульове, коли у нас а буде менше за 0, то очевидно, що розв'язком у нас будуть абсциси точок, які лежать на цьому відрізку відкритому. Да? Так, тобто х буде належати змінюватися від одиниці і до чого? Ось це буде знов точка перетину прямої А дорівнює А дорівнює А нульове якесь, да, і парабола. Значить, це буде другий більший корінь цього рівняння, тобто до х другого. Ну і далі ми будемо спостерігати, якщо будемо ще менше брати, то картина буде та сама. Тобто це будуть абсциси точок, які лежать на відрізку, що лівий кінець лежить на прямій х дорівнює 1, а правий кінець – це є абсциса точки перетину прямої А дорівнює А нульове і параболи А дорівнює х мінус х у квадраті. І це якраз буде більший корінь цього рівняння. І таким чином ми можемо тепер записати відповідь повністю. Так. І тепер ми будемо записувати з вами відповідь задачі. Відповідь. Просто зчитувати з рисунку необхідні дані і записувати. Отже, по-перше, у нас є моменти, де у нас однакова відповідь х порожня множина, тобто область визначення функція не визначена в жодній точці, якщо а дорівнює 0 або більше, або дорівнює одиниці. Отже, ми запишемо, що при а більше або дорівнює 1 або а дорівнює 0, х належить до порожньої множини. Так, далі ми дивимося, що у нас буде множина розв'язків х належить при а, дивимось знов, при а, яке змінюється у нас в межах від 1 четвертої до одиниці, х буде належати проміжку від а до одиниці. І ми можемо це записати. При а, що в межах більше за 1 четверту або більше за 1 четверту, менше за 1, х належить проміжку від а до одиниці. Так, я зменшу масштаб, щоб можна було бачити весь рисунок і записувати відповіді. Далі бачимо з вами. Ідемо далі. При а дорівнює 1 четвертій, 1 четвертій, х належатиме об'єднані проміжки від а до 0,5, об'єднані від 0,5 до 1.
При а менше за 0, менше за 0, х належить проміжку, так, при а дорівнює 1 четвертій і менше, ось ми з вами виписували сюди, да? Значить, при а, що дорівнює 1 четвертій, ми виписали. Так, трохи вже запуталися. Так, ще раз дивимося. Значить, якщо у нас, да, є ось таке, тепер при А менше за 1 четверту, але більше або дорівнює нулю, більше нуля строго, да, х буде належати від нуля до х першого, а х перше ми порахували, це 1 мінус корінь із 1 мінус 4а поділити навпіл, і в об'єднанні з проміжком від х другого 1 плюс корінь із 1 мінус 4а поділити навпіл до одиниці. Так, і залишається останнє. При а менше за 0, а дорівнює 0 ми вже рахували, при а менше за 0, х буде належати проміжку від одиниці до х другого, тобто 1 плюс корінь із 1 мінус 4а поділити навпіл. І задачу розв'язано. От тепер, якщо ви подивитесь, значить, в цілому на розв'язання цієї задачі, ви бачите, що вона схожа на попередню задачу. Схожа, ідея та сама. Тобто іде оцінка чисельника, визначається його знак, оскільки він сталий, зокрема додатний, то робиться висновок про знаменник. Але підхід до розв'язання другої нерівності різний. І от, можливо, можна було розв'язати і в інший спосіб, тобто розглянути всі можливі випадки розташування А розв'язки з цих систем, перебрати просто всі можливі випадки і потім зробити висновок. Але от мені дуже подобається цей спосіб, особливо він використовується тоді доцільно, коли залежності між змінною А і х очевидні, і графіки ми їх можемо легко побудувати. І записувати розв'язок систем цих нерівностей, дивлячись на рисунок, достатньо просто. Тобто ми фактично зчитуємо розв'язки з рисунку. Зверніть, будь ласка, увагу на цей метод.